Баскетбол. Правила гри. Мета кожної команди в баскетболі – закинути баскетбольний м'яч у кошик суперника і перешкодити іншій команді опанувати м'ячем і закинути його в кошик своєї команди. Склад команди. У баскетбол грають дві команди, в кожній з яких по п'ять гравців. Кожна команда складається з дванадцяти баскетболістів, і лише п'ять з них можуть одночасно перебувати на майданчику. Протягом всього матчу можна проводити необмежену кількість замін гравців. Визначення переможця. Переможцем в баскетболі стає команда, яка після закінчення ігрового часу набрала найбільшу кількість очок. Початок гри. Гра офіційно починається спірним кидком в центральному колі, коли м'яч правильно відбитий один з тих, хто сперечається. Тривалість гри. Гра складається з двох частин по двадцять хвилин. Хронометрується тільки чистий час гри. Після кожного свистка судді час зупиняється. Гра складається з чотирьох періодів по десять хвилин з перервами по дві хвилини. Тривалість перерви між половинами гри складає п'ятнадцять хвилин. Команди повинні помінятися корзинами перед третім періодом гри. Якщо рахунок нічийний після закінчення четвертого періоду, гра продовжується на додатковий період тривалістю п'ять хвилин або на стільки періодів по п'ять хвилин, скільки необхідно, аби порушити рівновагу у рахунку. Майданчик для гри. Ігровий майданчик має бути плоскою, прямокутною твердою поверхнею, без будь-яких перешкод. Для міжнародних змагань установлені наступні розміри майданчика: довжина двадцять вісім метрів, ширина п'ятнадцять метрів. Відстань до стелі повинна бути не менше семи метрів. Баскетбольні щити з корзиною мають бути виготовлені з відповідного прозорого матеріалу або фарбуються у білий, у білий колір. Розміри баскетбольних щитів мають бути метр вісімдесят по горизонталі і метр двадцять по вертикалі. Кошик знаходиться на висоті три метри п'ять сантиметрів. Кільце діаметром сорок п'ять сантиметрів виготовляється з металу і прикріплюється до щита. На кільці кріпиться сітка, що затримує м'яч при влучанні в нього, але дозволяє м'ячу вільно пройти і впасти.
Баскетбольний м'яч. М'яч повинен мати сферичну форму і бути помаранчевого кольору з традиційним малюнком з восьми вставок і чорних швів. Він має бути накачаний до такої величини повітряного тиску, аби при падінні на ігрову поверхню з висоти близько одного метра вісімдесяти сантиметрів, виміряної від нижньої поверхні м'яча, відскакував на висоту, виміряну до верхньої поверхні м'яча, не менше чим метр двадцять і не більше, ніж метр сорок. Окружність м'яча має бути не меншою за сімдесят чотири і дев'ять сантиметра і не більшою, ніж сімдесят вісім сантиметрів. Вага м'яча має бути не меншою за п'ятсот шістдесят сім грамів і не більше шістсот п'ятдесят грамів. Ведення м'яча. Гравець може вести м'яч тільки однією рукою, а не двома. Ведення може продовжуватися як завгодно довго, але не може починатися знову, якщо гравець узяв м'яч двома руками. Тут вступає в дію правило опорної ноги. Під ним розуміється, що гравець повинен однією ногою стояти на підлозі, але може пересувати іншу, при цьому в нього є тільки п'ять секунд, щоб зробити передачу чи кинути м'яч у кошик. У іншому випадку рефері визначає порушення і м'яч переходить до суперника. Є винятки: якщо гравець збирається атакувати кошик, то перед кидком може зробити два кроки після закінчення ведення. Фол – це недотримання правил, викликане персональним контактом чи неспортивною поведінкою. Види фолів. Персональний – це фол внаслідок персонального контакту. Персональний фол. Гравцеві заборонено блокувати, тримати суперника, штовхати або ж розставляти руки. Технічний фол – це фол, не викликаний контактом з його суперником. Технічний фол – це суперечки із суддею, некоректна поведінка, вхід і вихід на майданчик під час гри або ж затримка гри. Дискваліфікуючий фол – це фол внаслідок неспортивної поведінки. Гравець, який одержав п'ять фолів у матчі, має залишити ігровий майданчик і не може брати участь у матчі, та заодно йому дозволяється залишатися на лаві запасних. Гравець, який одержав дискваліфікуючий фол, має залишити місце проведення матчу. Порушення. Аут. М'яч іде за межі ігрового майданчика. Пробіжка. Гравець, контролюючий м'яч, робить переміщення ніг більше двох кроків.
Правило середньої зони. Нападник не може виконувати передачу назад за центральну лінію майданчика. Правило трьох секунд. Не можна перебувати у штрафному майданчика суперника без м'яча довше трьох секунд. Правило п'яти секунд. Порушення фіксується, якщо гравець володіє м'ячем, його активно атакують і він протягом п'яти секунд не веде, не передає і не виконує кидок м'яча, або ж якщо не виконується штрафний кидок чи вкидання м'яча за меж майданчика. Правило восьми секунд. Якщо команда володіє м'ячем, вона мусить протягом восьми секунд перевести його зі своєї половини майданчика на половину суперника. Правило двадцяти чотирьох секунд. Команда, що володіє м'ячем, повинна протягом двадцяти чотирьох секунд зробити кидок у кошик суперника, інакше м'яч передається супернику. Якщо протягом двадцяти чотирьох секунд м'яч вийде з гри і буде його вкидання цією ж командою, то рахунок двадцяти чотирьох секунд починається спочатку. Після того, як команда набрала п'ять командних фолів у кожній половині гри, за всі наступні фоли караються пробиттям штрафних кидків.